Всім доброго дня, дівчата! У нас з вами має бути два відео, <laughs> хоча, в принципі, зараз хоча б одне записати. От, це, <laughs> вибачте, я не втримала, з'їла цукерку, вони так солодко на мене дивилися. І я хочу почати з гірського кришталя, ось такого розписного. Я не знаю, чи вам сподобається, я взяла аж один браслетик на пробу. От він мені не здається таким прохолодним, може, я не знаю, може через візерунки або через те, що я його вже в руках півгодинки тримаю. От, а тут наче от відчувається, що таке прохолодне. Але він на маленьку руку. От на мою аж так мені здається, що плотно. Тут 12 міліметрів кришталик, 42, зараз я собі зробила помітку, 42,7 вага, 1100 гривень або 28 доларів вартість. Але це на маленьку руку. На зап'ясті 16 або, може, і 15,5. На ось такі резиночки. Хотіла сказати, <laughs> на лески. От вона так схожа, от як тягнуча леска. Виправте, як це українською мовою буде, бо я не знаю. Але виглядає цікаво. У нас з вами в Таїланді, відео з Таїланду були там сережки. І ще, я думаю, щось буде такого плану, але там трохи інша різьба. Тут такі м'ячики розписні. І я хочу вам ще показати красивий комплект, який, в принципі, так, 17,1 розмір. 17,1 празеоліт. Празеоліт красивого зеленого кольору і причому досить такого насиченого. Кругленький. Так, розмір 17,1. 3100 гривень вартість, а каблучка, то есть каблучка, камінь 14 міліметрів. Такі кругляшечки, красиві камінці. В принципі, круглі моделі, вони мені здаються такими красивими. Напишіть, будь ласка, як вам. Празеоліт, зелений аметист і є ще намисто з зеленого аметисту. Але тут світлий. Він, бачите, він такий світлий, такі шайбочки тут в огранці. Або раухтопаз.
Празеоліт 1900 гривень намисто, раухтопаз 1500, але тут у нас біжутерні замочки. Можна замовити на срібних замочках, але то буде відрізнятися по вартості. Так, це наш празеолітик такий. Ми сьогодні з вами подивимося трошки прикрас, а потім ще трошки в другій частині. Так, і я так <laughs> поспішала, що не підготувала в доларах. Вибачте, будь ласка, якщо вам потрібні долари, євро, напишіть мені, будь ласка, не соромтеся. Ну, я маю на увазі, що я відповідаю при можливості і обов'язково на дзвінки відповідаю. 2300 гривень вартість сережок. Це в нас такий мікс: топаз, хризоліт, цитрин, рижий агат, гранат, аметист і іоліт. На англійських застібочках. Вони дуже такі цікаві. Якщо вага однієї сережки, то це в нас 5,8. Ну, вони крупні просто. Такі замочки. Це одні сережки і наступні. Так, ці в нас 2300 гривень, а ось ці 2100 гривень. Але вони на одну сторону, вони 4,4 вага однієї. Бачите, вони ось таким чином. І ті самі камінці, але вони такі яскраві, літні. Ось так виглядають позаду. Я сподіваюся, що я сказала, що це в нас індійські прикраси. Наступний гранат у розмірі 19,7, великий розмір, червоний гранат та мікс каменя. Цитрини, хризоліти і аметисти 4200 гривень, 106 доларів. Червоний такий красивий, красивий гранат. Класно виглядають у вушку. 2 сантиметри діаметр. Якщо в порівнянні з одним камінцем, так мені захотілося прикинути, як воно буде. Фотки на вушку, кому треба, я все можу зробити. І є ось такого плану підвісочки зі смарагдами по 1400 гривень.
Кругла 1500 гривень, 6 грамів. Приблизно розмір круглої 18 міліметрів. Якщо подивитись всі разом, зараз ще раз подивимось. Разом, в принципі, вони всі схожі. І ось така з рубіном 7,3 вага, 1500 гривень. Рубін в мене зараз є лише круглий, 19 розмір. Ні, не лише круглий, є ще трикутничок. Ось такий круглий. Тут у нас розмір камінця 15 міліметрів. Цей був 19 розміру, а цей трикутний 18 розміру. 2500 гривень вартість. Цей ось такий, така ограночка красива. Не знаю, який краще, це вже ви самі для себе вирішуєте. В принципі, камінчики однакові, тут просто така цікава огранка. Ну, може бути такий комплект. Зірчатий діопсид 1850 гривень, але він крупненький. Такою зірочкою. Бачите? Розмір 21-22 мм довжину. 10 грамів вага, це такий досить важкий камінець. Я його чогось, він мені здається гарним, якщо отаким чином його носити, придумати. Або на чорний турмалін, або на чорну шпінель. Мені здається, дуже цікаво, особливо на турмалін, два сильних каменя. Але ну, тут я не знаю, як вони поєднуються, чи правильно це. Треба, ну, це, звісно, для тих, хто <laughs> вірить у силу каміння. Мені здається, цікаве кольє вийде. Чорний і чорний.
Зірочка. Так, далі я хочу показати адуляри 18,5 перший, а другий 18. Зараз подивимось, їх просто два, і я нарешті <laughs> не можу їх показати разом. Якщо треба, можна замовити намисто, буде з красивим намистом. Камінці яскраві, сережки трохи можуть відрізнятися, бачите, от, самі камінці. Не буває просто ідеальних. 2450 гривень. 62 долари, це у нас 18,5. Яскрава каблучка, друга каблучка ось така. В принципі, вони обидві яскраві. Зараз подивимось другий. У 18 розмірі ось цей. Тут дуже незвичні сережки в плані своєї прозорості. Бачите, вони майже-майже прозорі. Не заберете, залишу собі. <laughs> Чисто за сережок, просто носити з намистом. Я дуже люблю намисто адулярове. Як у нас відео. У наступному показі у нас буде, подивимось, у сьогоднішньому. Так що залишайтеся поки що зі мною. Ще трохи подивимось через годинку десь, як це відео вийде. Ще раз наголошую, що дуже... Але тут підсвітка, бачите, тут знизу так вона світиться, а це, в принципі, збоку з любого. Прозорі, прям такі вони прозорі, класні. Відео в мене вийшло трохи довше. Ой, у мене є ось такий гранат. Це зірчатий гранат, підвіска. 1550 гривень вартість. Я просто щойно подумала, що вона підійде до наших рубінів по формі, але вона, ну, такий в неї, в принципі, сливовий колір. <clears throat> Більше, ну, темного такого відтінку. Якщо так поміряти, 14, 16 міліметрів. Така напівкуля, скажімо так. Це сливовий, чого я на нього кажу сливовий? Зірчатий гранат. Це вже в мене така звичка, <laughs> такий камінь називати. От діопсид він чорний. Давайте ще на хвилиночку затримаємось і тоді вже будемо чекати наступну серію. <clears throat> От, ось. Просто якщо з зірчатим діопсидом порівняти, два зірчаті цікаві такі каменя. Тут видно структуру, але він гладенький.
І по відтіночку видно, да? Сподіваюсь, що вам добре видно колір. Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня, гарного залишку дня. Так що ще чекаємо. Наступне відео, наступна серія в мене плануються незвичні прикраси, крупні, авторські з Арменії. Тому, будь ласка, заходьте та дивіться.